Пийте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте.
Святкуйте, бавтесь, у нас сьогодні День міста.
Шановні мешканці славного міста Скалата, шановні земляки, дорогі гості, дозвольте вас щиро привітати з вашим святом, з Днем міста Скалата. Побажати кожному з вас, кожній вашій родині Божої ласки, благословення Господнього, щоб Матір Божа оберігала кожного з вас, достатку, злагоди, любові, всіх найкращих земних почуттів. Мені, як вашому земляку, який сам роду з-під Волочищини, з того славетного краю, звідки походять мої батьки, це славний патріотичний край. Тут народилося багато патріотів, борців і героїв, які відстоювали національні цінності, які боролися, щоб Україна сьогодні була вільна і незалежна, щоб сьогодні панував український дух. Але, на жаль, на двадцять першому році незалежності нам приходиться все ж таки знову відстоювати і виборювати національні цінності. І сьогоднішня влада окупаційна – це прислужники Кремля, які знищують національні цінності.
Ми говорили про політику і образ, ні слова з цієї трибуни.
Я... Пані, я закінчую, я закінчую. Яка сьогодні наступає на національні цінності. Вони сьогодні ухвалили антиукраїнський злочинний закон про мову, намагаючись знищити українську мову. Але їм цього не вдасться, тому що вони не заставлять нас говорити на російській мові. Ми будемо як спілкуватися і розмовляти, і співати українських пісень. Ми будемо піднімати наші національні цінності. Ми збережемо нашу культуру, нашу мову, нашу традицію. Тут буде панувати український дух, адже ми є господарі на своїй Богом даній землі. І Матір Божа, і Господь Бог допоможе нам здолати всіх цих кривдників і перемогти. Слава вам і слава Україні!
Героям!
А також хотів би подарувати місту Скалату освячений образ Матері Божої, яка б допомогла нам здолати всю цю зневіру, брехню, яка панує сьогодні в українській державі. І дійсно дати нашим дітям шанс жити в нормальній, великій, незалежній українській Україні. Слава Україні!
За нашу землю, будьмо, будьмо, многая літ. Ми вам бажаєм у цю годину Щастя, здоров'я і довгих літ. Будьмо, будьмо за Україну, будьмо, будьмо, многая літ. Будьмо, будьмо за Україну, будьмо, будьмо, многая літ. Добрим хай стане кожен ваш вчинок, і славним буде увесь ваш рід. Будьмо, будьмо за наших діток, будьмо, будьмо, многая літ. Будьмо, будьмо за наших діток, будьмо, будьмо, многая літ.
Слава Україні!